Я постійно бачу, як велика кількість людей проживають важкі моменти в житті, і саме тому я вирішив зняти цей ролик. В житті кожної людини є ті моменти, коли хочеться все кинути, і ти не знаєш, чи вартує рухатися далі. І я цьому не виключення. У мене також бувають моменти, коли мені не хочеться нічого робити, в мене повна апатія. Ти просто розумієш, що ти зараз сидиш сам в квартирі, і в тебе нема мотивації нічого робити. Ти розумієш, що а для чого я це роблю? Ти задаєш собі питання, а куди я рухаюся, що я загалом хочу від життя, куди я хочу прийти, і так далі, і так далі. Оці всі питання, вони є дуже ключовими, тому що в кожної людини є етапи підняття і етапи спадання, коли ти опускаєшся на дно, щоб відчути емоційне дно, щоб відчути, що ж ти справді хочеш. Тому що ми дуже часто ведемося на думку соціуму, що треба щось саме те мати, але не це. Або навпаки, тобі щось нав'язали, ти думаєш, я зараз тут попрацюю і все буде круто. Але ти ж не до кінця впевнений, чи ти справді те хочеш робити, чи інше. І в цей момент дуже і дуже важливо взяти цю свідому паузу. Це нормально, коли тобі складно. Це нормально, коли ти задаєш собі ці питання, що ти хочеш від життя, куди ти рухаєшся. Це нормально, коли ти подавлений час від часу. Коли ти приходиш в цей стан, і ти відчуваєш, що ти все, ну ти не маєш сили зараз. І тут дуже важливий момент взяти свідому паузу для того, щоб перегрузитися. Дуже багато людей, які говорять, треба пахати без перестанку, треба там хардворкати до ночі, не висипатися. Це все дурачки. Чому? Тому що людина, яка не відновлюється, людина, яка весь час напушити, пушити, працювати, хардворкати, вона далеко не заїде. Або заїде і після тридцяти, добре, давай говорити відверто, людина може досягнути певного результату. Яка гарантія того, що вона потім не отримає якийсь рак або проблеми з серцем, з нервами, і в неї не будуть руки трястися? Який факт? Нема такого факту, да? Тут дуже важливий момент, коли ти розумієш, що тобі зараз дуже і дуже складно. Зменши темп, зменши. Не старайся встигнути все і одразу. Не старайся зламати себе, от прям через не можу, що ти відчуваєш, що ти все, а ти себе ламаєш, бо ти дивишся, як інші живуть, і ти порівнюєш себе з ними, і ти розумієш, блін, ну я що, говно чи що? Я що, не можу це сам зробити? Це неправильний підхід. Тому що коли ти відчуваєш, що тобі лінь, але ти можеш робити, це одне. Але коли ти відчуваєш, що ти реально дуже і дуже виснажився, що ти зробив шалений марафон, дуже багато зусиль приклав, то тоді треба брати паузу. Це не означає пауза нічого не робити. Ні, це означає почати займатися іншою справою, паралельно, переключитися. Навіть поїхати в гори відпочити, перегрузитись, за місто поїхати. Просто змінити обстановочку на день-два, і ти вже будеш себе по-іншому почувати. Це є надзвичайно важливий момент, проте нам транслюють в соціумі, або ти їбеша, І без відпочинку. Або ти ніхто. Це так не працює. Тому що всі, хто говорить ЄБШ, тут два варіанти. Або вони пиздять, да, це самі відпочивають, самі роблять свідомі паузи, самі не договорюють до кінця. Або ж вони роблять так, як вони говорять, і після тридцяти, після сорока, після п'ятдесяти ловлять наслідки того, що вони отримали. Те, що вони отримали результат, але якою ціною? Давайте говорити відверто. Ти хочеш бути багатим, успішним, з класною сім'єю, з сильним оточенням і при цьому здоровим. Не забувай про це. Ти хочеш бути і ментально, і фізично здоровим. Тому не можна забувати ці банальні речі, коли ти йдеш до якоїсь цілі, забивати на себе. Це не можна робити. Загалом, коли мені складно, я стараюсь ізолюватися від соціуму. Я стараюся відключити себе від цієї матриці, в якій ти знаходишся. Тобі треба в першу чергу розібратися в собі, а тільки тоді старатись розібратись в зовнішньому середовищі. Коли ти розумієш, що на даний момент життя ти себе почуваєш дуже погано, треба зрозуміти, що ти робиш не так, що йде не так, що, які твої дії приводять тебе до такого стану. Якщо ти почуваєш себе в апатії постійно, бо ти в токсичних відносинах, то це виключно твоя вина, що ти знаходишся в токсичних відносинах. Якщо ти працюєш на роботі, де тебе начальник принижує і каже, що ти говно, то це тільки через те, що ти вважаєш себе говном. Тому що якщо ти себе любив би, ти би зробив все для того, щоб звільнитися з цієї роботи, щоб піти в те місце, де тебе поважають. Розуміючи всі ризики, всі наслідки, тому що ніхто про тебе не потурбується. Розумієте, давайте говорити відверто. Коли ти розібрався в собі, коли ти признався собі, що все, що відбувається в твоєму житті, це виключно твоя вина, то життя починає мінятися. Тому що коли ти, наприклад, розібрався в собі повністю, зрозумів, що ти все зробив, все, що міг, тоді ти дивишся на середовище. Якщо ти розумієш, що ти змінив себе, тебе нема позиції жертви, ти працюєш на роботі, де тебе принижують, але ти робиш свою роботу якісно, тоді треба відмовлятися від цього середовища, треба шукати нове середовище. І коли ти дуже щось захочеш, ти зможеш це знайти. Ти здатний на це, розумієш? І це дуже важливий момент перестати завжди спирати свою відповідальність на зовнішнє середовище. Почни з себе, почни з себе. Почни брати відповідальність на те, що тобі не треба шкодувати себе, але ти повинен себе любити. Це дуже важливий момент. Не шкодувати себе, але любити. Любов до себе проявляється в тому, що ти робиш некомфортні дії заради того, щоб жити краще, заради того, щоб почувати себе краще. Якщо ти розумієш, що ти виниш у всьому себе, відповідальність за проблеми береш виключно на себе. От, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році почалася в нас війна, І я до неї не був готовий, як і більшості молодого покоління, загалом більшості людей в Україні. І я почав винити себе, чому я дозволив собі розслабитись, чому я повірив в те, що я в безпеці, чому я дозволив це повірити. І знаєш, коли я дійшов до цього, я зрозумів, Діма, тоді ти повинен щось зробити, щоб в майбутньому таких ситуацій не сталося. Щоб ти не довіряв комусь там, щоб не надіявся на зовнішні чинники, а щоб ти завжди в будь-який момент міг розраховувати на себе. І як би це складно не звучало, спочатку це дуже складно сприйняти, тому що твій мозок буде говорити, та що ти несеш, вашу мать, що ти несеш? Про що ти говориш? Як можна вплинути на те, що, ну, там почнеться війна? Звичайно, що на це неможливо вплинути. Але ти можеш себе якось підготувати, підготувати, зробити так, щоб ти не почував себе так дерьмово, як ти почував до цього. Розумієш? Це дуже важливий момент, і ти до цього ставишся як до досвіду. Ти до цього ставишся як для простору, щоб розвивати себе, щоб ти був прокачаний, щоб для тебе стрес не був стресом, щоб для тебе це було як звичайне завдання, яке тобі треба виконати. Я прекрасно тебе розумію, якщо ти зараз в даний момент скажеш, та про що ти говориш, Дмитро? Не треба тут розказувати, що ти щось розумієш, яку люди біль відчули і так далі. Ніхто нікого не зрозуміє, відчує тільки людина сама свій біль, тому що в нас кожного різний досвід, в кожного різне життя, і тут треба прийняти вибір. Або ти розбираєшся в собі, або ти береш повне авторство, або ти відповідаєш за всі свої дії в своєму житті і не дивишся на зовнішні чинники, або все ж таки в тебе позиція жертви, і ти з неї ніколи не вийдеш. Бо важкі моменти – це нормально. Важкі моменти в житті є в кожного, як я і зазначав. Але питання в тому, наскільки ти себе зламаєш на початку, щоб признатися в тому, що ти повинен бути готовим до важких моментів, що ти повинен їх достойно провести. Розумієш, що втомився? Візьми свідому паузу. Це не прояв слабкості, це прояв сили, тому що ти себе любиш. Це любов до себе. Ти розумієш, що тільки ти здатний дати собі краще життя. Тільки ти здатний зробити так, щоб твоя сім'я жила в достатку. Тільки ти здатний вибратися з цієї бідності, з цього нещастя, з цього стресу. Тільки ти. Ніхто не прийде і не скаже, от тобі, чоловіче, на тобі тримай гроші, на тримай тобі то, сім'ю, класні відносини, класних друзів. Так не буде. Ніхто не прийде і не зробить це замість тебе. Проте ти повинен продовжувати мотивувати себе, коли нема мотивації, продовжувати робити без запалу, без підтримки. Саме це і стане вирішальним тригером в тому, чи ти досягнеш щось в цьому житті. Коли ти будеш робити через не можу, коли ти будеш робити лінуючись, ти не досягнеш нічого. Коли ти будеш робити, ламаючи свою лінь, коли ти будеш пересилювати себе, заповільнювавшись, коли ти будеш розуміти, що треба заповільнитись заради того, щоб дійти до кінця, це ж непогано.
Зробити паузу свідомо – це непогано. Коли ти в апатії, тобі треба робити мінімум для того, щоб все одно робити прогрес. І коли в тебе з'явиться знову мотивація, коли ти знову будеш на заряджених емоціях, в нормальному стані, ти зможеш робити план максимум. І це дуже фундаментальна річ, коли ти це усвідомиш, твоє життя дуже зміниться. Ти зможеш відповідально ставитись до всього, що знаходиться в твоєму житті, і твоє життя буде іншим. Тому що, давай говорити відверто, гавна завжди буде достатньо. Це я тобі точно обіцяю. Ти можеш його знайти всюди, де тільки захочеш. Тому що так влаштований наш мозок. Коли ти акцентуєш увагу на гавні, ти отримуєш гавно в своєму житті. А от можливості шукати, на позитиві концентрувати свою увагу, це дуже складно. Тому що негатив в декілька разів сильніше запам'ятовується, ніж позитив. Вибір за тобою, ти знаєш, що робити, друзі. Залишайте свої думки внизу. Ви знаєте, будь-який коментар допомагає розвитку мого каналу. Посилання на мій телеграм внизу, там я пишу пости по чоловічій освіті, а ми працюємо далі. Слава Україні!